З нами Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, <clears throat> вітаємо. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Віталію, ви втомилися від новин? Таке питання ми ставимо нашій аудиторії, нашим гостям, ну і у вас не можемо не запитати. Так, мрію побути в тиші трохи, але тримаюсь. Ні, повен сил і енергії не на часі.
Жодної відповіді не обираю. Новини, я від них не втомився, а то проблема в тому, що ми ці часто густо новини саме робимо, тому від цього втомлюватися не можна.
Пане Віталію, зараз дуже багато новин, які нібито характеризують ситуацію з боку російських загарбників щодо подальших наступальних операцій, штурмових дій тощо. І, зокрема, яка станом зараз можливість наступу саме на Миколаївську область, за вашою оцінкою?
Зважаючи на те, що тактика, так як називається, там 1000 уколів, і наступають росіяни виключно там піхотою, цими штурмами м'ясними, то такої можливості на Миколаївщині, на Херсонщині немає, тому що треба форсувати річку Дніпро. Це велика річка, це проблема і це потребує підготовки. Тому, якщо казати про спроби підготовки, це було минулого року, на зараз таких спроб немає і технічних ресурсів у росіян немає.
А як все ж таки близькість до окупованих територій безпосередньо Миколаєва, так, обласного центру, в принципі, якщо порахувати, то там же, ну, практично 60, менше 60 кілометрів, так, до ворожих позицій. Як це впливає на життя міста зараз?
Якщо брати місто Миколаїв, то так, дійсно там 50-60 кілометрів. На життя обласного центру це не впливає, тому що це далі, ніж було в 22-му році, в 23-му році, і це краще, ніж було, я так відповім. Що стосується області, то є ділянки, де там 2-4 кілометри, це Кінбурнська коса, Очаків, і частина 3 населених пункти досі під окупацією росіян, це впливає. Тобто життєдіяльність там змінена, ну, дуже військова, скажімо так. Росіяни обстрілюють цивільний транспорт, який приїжджає, медицинський, поліцейський, тому там є проблематика постійна. Що стосується обласного центру, то життя схоже на цивільне, давайте так скажемо.
Щодо ситуації на Миколаївщині, стало відомо, що цієї ночі російські війська обстрілювали і цей регіон. Сигнали тривоги пролунали близько о 1:30 ночі. Ворог атакував регіон шахедами, зокрема гатили з Херсонщини і з Чорного моря. В результаті атаки в обласному центрі було чутно звуки вибухів. Після третьої години очільник ОВА, відповідно, за вашим повідомленням, стало відомо, що атака на Миколаїв скінчилась і залучення екстрених служб не знадобилося. Пане Віталію, як загалом ми можемо охарактеризувати безпекову ситуацію на Миколаївщині та чи можемо ми говорити про її погіршення чи покращення в залежності від того, як станом зараз справи там відбуваються?
Я казав, що ми міряємо там війну не днями, а жертвами, тому якщо з цього боку дивитися, то стало краще. Вчора це один із масованих ударів, вони не часті, вони стали рідше, але вони стали більш масовані. Там, по моїм даним, там 18 шахедів збили сили оборони, частину ребом, частину просто збили. Один прильот в нас є, але, на щастя, без там жертв та руйнувань. Тому з точки зору ефективності сили оборони набагато краще відпрацьовують цю небезпеку. З точки зору кількості атак, я не можу сказати, що вони зменшилися, вони стали більш комбіновані і складні, і все важче з ними працювати.
Зокрема, з огляду на те, яка небезпека буквально спіткає жителів Миколаївської області не тільки з повітря, а й з землі буквально. Миколаївщина входить до трійки лідерів з найвищою кількістю постраждалих через підриви на мінах. Про це йдеться у матеріалі МІК-Вісті. Станом на сьогодні офіційно зареєстровано 102 випадки. Насправді ця цифра може бути і вищою через неповну реєстрацію інцидентів, що свідчить про серйозну мінну загрозу та потребу в просвітницькій роботі серед населення. Щодо ось цієї мінної загрози, мінної небезпеки, зокрема, яка спіткає місцевих жителів, як ми можемо оцінити станом на зараз території, на яких вже відпрацювали сапери і очистили їх від вибухових пристроїв, і скільки територій залишилося наразі, які становлять небезпеку для місцевого населення?
Я цифри не пам'ятаю. Дійсно, це так. Кількість жертв у нас велика через те, що у нас дуже велика територія замінована. У нас теж в трійки, щонайменше в Україні по замінованим. На зараз у нас працює більше 25 груп, багато міжнародних партнерів та наші підрозділи, які просуваються. По пам'яті було 280 тисяч гектарів, по пам'яті близько 100 залишилося, просто зараз не пам'ятаю. Але вчора я був в Снігурівці, сьогодні підривають знайдені нові міни. Тобто цей процес, на жаль, буде тривати ще довго, тим паче, що терміново було розмінована критична інфраструктура, там основні шляхи і так далі, але в нас є мінні поля, тобто каскадне мінування, де, наприклад, там, буває, що на гектар є одна міна чи нуль, а є буває на гектар 300 мін. Тобто у нас ці поля, які дуже складні до розмінування, займають час, і темпи розмінування уповільнюються, при тому, що кількість засобів та підрозділів збільшується на постійній основі. Зараз, скажімо так, реєстрацію проходить і миколаївський виробник розмінувальної техніки, тобто ми цей процес підсилюємо. На жаль, в нас ще дуже багато роботи попереду, і кількість жертв, які потрапили на міни, це здебільшого через необачність самих людей, попри все інформування і таке інше. Бо ці підриви на мінах, на вибухових речах, більша частина, коли люди забирають їх додому там і розбирають. Тому не така статистика, що ходять люди і підриваються по полям. Це більшість людей, які беруть собі додому небезпечні предмети. Тому я закликаю всіх не бавитися з цими вибуховими предметами, що це дуже небезпечно.
А я ще хочу уточнити, коли ми кажемо про міни, це умовно те, що залишилося від російських загарбників, коли вони, відповідно, тікали звідти, з території Миколаївщини, просто накивали п'ятами, чи умовно із застосуванням безпілотників вони мають змогу розкидати нові якісь ще?
Є різні категорії. Перша категорія – це те, що не розірвалося, те, що збито, і все там, це по всій території, там по великій. І така друга, як там червона чи чорна, яка вона там, то це лінія фронту, яка була протяжністю десь 70 кілометрів по території області. І там були створені мінні саме поля і загородження і з нашого боку, і з російського. Тобто з нашого то Збройні сили зняли, а з російського потребують розмінування. Тому саме про основну проблему – це про лінію, де стояв фронт приблизно 8 місяців. І там заміновано дуже щільно, і це є проблема.
В нашій студії Валентин Наливайченко, народний депутат України. Пане Валентине, скажіть, будь ласка, проблема забруднення наших територій саме вибуховими пристроями з боку російських загарбників, наскільки вона станом на зараз в етапі вирішення? Бо за останньою інформацією, здається, 20% території забруднені.
Зараз найголовніше допомагати місцевим військовим адміністраціям від європейських партнерів, як Франція вчора ухвалила рішення роботизованими системами з розмінування, щоб не людьми ризикували наші керівники адміністрації на місцях, бо це найдорожче, а залучали більше, а є така європейська сучасна техніка, ну їх називають роботами, по суті це механізовані системи, але без людей, які дозволяють технікою знімати заміновані з поверхні будь-які вибухові пристрої. Це раз. Друге, безумовно, треба більше виділяти фінансування на такі роботи, тому що не просто ж розмінувати. От пан Віталій вам скаже, що розмінувати окей, а відновити цю територію, а повернути туди життя, повернути сільське господарство, аграріїв і так далі. Це теж величезні витрати, і не можна лишати все це тільки, знаєте, як ви там на місці вирішуєте. Це вже має бути центральний бюджет, тут, місцевий. І в Верховній Раді я виступаю за те, щоб профінансувати, проголосувати за те, що відновлення після розмінування територій – це теж обов'язок центрального уряду.
Пане Віталію, ну і до ще однієї проблеми, яка стосується Миколаєва, це 2 роки місто живе без питної води. Власне, як вирішуються наразі проблеми водопостачання Миколаєва? От у нас депутат обласної Херсонської ради був Сергій Хлань в попередній частині нашого ефіру теж казав про проблеми з водопостачанням на півночі Херсонщини, як там рішення знаходяться. Ну і, зокрема, згадав, що водогін з Херсона до Миколаєва був зруйнований. Відповідно, яка ситуація зараз, які знаходяться, можливо, рішення?
Ну, якщо відкинути те, що всі знають про як ми виходимо з ситуації, як забезпечимо людей водою, по питанню, як відновити водопостачання на постійній основі, зараз триває в реалізації проєкт, який дав доручення президенту України Володимир Зеленський по системі проєкту «Будуй» водогону, який там спочатку був 8 мільярдів, зараз 6,5. Він на стадії завершення, ну, реалізації, давайте так, бо до кінця літа, до 6 червня маємо закінчувати. Окремо до цього зараз підготують агенція відновлення окрему постанову по очисним спорудам, тому що ми маємо можливість зробити з міжнародними партнерами, але це 2-3 роки, люди стільки чекати не будуть. І постановою Кабміну передбачено, що теж по системі проекту «Будуй» і підрядник, який підхопив цей проект, він випереджує, скажімо, строки, і відсоток, що люди будуть з водою, збільшується. Тобто ця робота ведеться. Думаю, що до кінця літа, як поставило завдання президент, це завдання буде виконано.
Ось так.
А питання можна коротке? А хто з міжнародних партнерів є напряму з Миколаївською областю? Мовно кажучи, яка країна? Данія чи інші, Віталію, з вами працюють напряму якийсь уряд європейський?
Добрий день. Да, працюю. У нас більше 10 країн. Основним партнером, ми їх називаємо братами, це Данія.
Данія.
З початку війни вони допомогли загалом 300, не пам'ятаю, 340 чи 350, 340-350 мільйонів євро – це допомога пряма міжнародних партнерів і інших країн Миколаївщині. З них 177 мільйонів – це Данія окремо. Тобто Данія, і зараз ми переходимо від фінансування екстрених проєктів відновлення, тому що ми більше 40% відновили вже, до проєктів економічних, до проєктів розвитку. Данія затверджує проєкт, свій бюджет допомоги Миколаївській області до 29-го року, там близько 220 мільйонів євро. І вони зараз збирають проєкти для того, щоб Миколаївщина відновилася економічно, тобто з акцентом на створення робочих місць і податків і сильних громад.
Тобто зараз ми впроваджуємо цифру там систем для того, щоб доступ до датчан, до міжнародних грошей мали всі громади, всі 52 громади. Ми зараз на це ставимо ставку для того, щоб громади були спроможні і відновлювалися саме економічно.
Пане Віталію, уточню про воду. Власне, яке саме завдання поставив президент? Чи я правильно почув, що до кінця літа буде питна вода?
Так точно. Було два проекти, два варіанти побудови відновлення водогону, тобто з допомогою Міжнародного інвестиційного банку і за допомогою державного бюджету України.
Так.
Через процедури Міжнародний інвестиційний банк, це було там проектування, рік-півтора, там експертизи, висновки, це 3 роки, умовно, 2-3 роки, давайте так скажемо. А по системі «Проектуй, будуй» це було можливо зробити за державний кошт, за кошти державного бюджету України протягом там 6-8 місяців, як це було зроблено в Дніпропетровській області. І президент на нараді сказав, люди чекати не можуть, робити за державний бюджет, навіть що грошей немає, знайти гроші, побудувати людям воду. А зараз проект по прокладці цієї труби технічної, вже там вже все викопано, вже вкладено, тобто, але є дуже багато роботи для того, щоб фізично вода пішла. В нас завдання до кінця літа, щоб вода була, а постанова закінчиться 6 червня. Тому працюємо.
Це в Миколаїв, так? Безпосередньо в обласний центр. Мова йде про...
Так точно.
Так. Пане Віталію, а яке, якщо я можу запитати, походження цієї води, якщо це не є якоюсь секретною, можливо, інформацією, звідки прокладається водогін і якого походження вода прісна?
Дніпро.
Вода походження українського, наша державна вода з річки Південний Буг.
З Південного Бугу. О, не з Дніпра. Раніше була з Дніпра, а тепер буде з Південного Бугу, правильно я розумію?
Справа в тому, що при тому, коли це не перший проєкт, був реалізований ще один, і вже вода почала бути чиста в Миколаєві, але окупанти зруйнували Каховську ГЕС. В чому нюанс? Каховська ГЕС, вона виконувала ще додатково дві функції. Тому це було відстійник води, ну, коли вона відстоїться, вона очищує. І коли вона скидала, це була аерація води. Тому і тепер, коли Каховської ГЕС немає, тому вода по якості плюс-мінус однакова і в Південному Бузі, якщо брати вище, і в Дніпрі. Тому через близьку відстань до ворога, з іншого берега ворог Дніпра, то рішення було прийнято інженерами та експертами, що можлива реалізація саме такого проекту, який вже в стадії завершення.
Пане Віталію, на завершення не можемо ще одну тему про воду не спитати вас, вже про морську воду, так мовити, розуміємо, все ж таки не до відпочинку зараз, але тим не менше я підозрюю, що на Миколаївщині курорти все ж таки якісь чекають на певних туристів, так? Отже, що буде в Коблево, що буде взагалі там в відповідних курортних зонах Миколаївщини відбуватися, чи можна туди їхати, чи ні?
Що можете про це повідомити?
На жаль, курортний бізнес, якщо він там виживав, то зараз прям вмирає. Я намагався відкрити сезон, і ми збирали двічі комісію повторно, дякуючи нашим Збройним силам, ми проводили, але об'єктивно не можемо відкрити через технічні складності, в тому числі саме море. При цьому бази відпочинку з басейнами та внутрішні водойми, лимани, річки Миколаївської області використовувати буде можна. Але це не дуже допоможе нашому бізнесу, тому що ситуація дуже складна. На жаль, там до 22-го року ми пропрацьовували туристичні маршрути, туристичні там квитки на 1, 3, 7 днів, і це все було там з дорогами вже і таке інше. Але, на жаль, на зараз це бізнес, який постраждав, мабуть, найбільше, бо третій рік вони без доходів, а їм ще й треба платити податки і якось охороняти свої об'єкти. І вони знаходяться в тій зоні, де постійно йдуть обстріли. Тому фізично ми хоч і поряд з Одесою, але дуже різна військова ситуація, і ми не зможемо, я намагався, ми не зможемо відкрити туристичний сезон, саме відкрите море. Тобто лиман, річки будуть, море не буде.
Що ж, можливо, наступного року. Пане Віталію, дуже дякуємо вам. Спасибі, що прокоментували ці нагальні питання в нашому ефірі. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Щиро дякуємо.